Мене звати Сергій Щербина. Вітаю вас у середній загальноосвітній школі номер сорок шість міста Дніпра. Василь Сухомлинський казав: учень – це не посудина, яку потрібно заповнити. Учень – це факел, який треба запалити. Зараз час нових тенденцій у розвитку освіти України, і особливо гостро стоїть потреба в творчих, здорових, сильних громадянах, у відродженні духовності нації. Тому треба орієнтуватись на дитину, щоб у майбутньому зацікавленість до розвитку могла перерости у жагу до перемог. Свої уроки я вибудовую на педагогіці партнерства, тому що я працюю для дітей, тож і цікаво має бути саме їм. Моєю провідною педагогічною ідеєю є розвиток мотивації на уроках фізичної культури за допомогою педагогіки партнерства. Як вчитель і батько маленького сина впевнений, що дітям дуже потрібна рухова діяльність, їм це цікаво та весело. Основна мета уроків фізичної культури – це формування здорового покоління, не тільки фізично, але й духовно. Тому моя ціль як вчителя – допомогти дитині отримати необхідні навички для повноцінного розвитку. Чим я пишаюсь? Пишаюсь тим, що мої учні перемагають у змаганнях з різних видів спорту, постійно самовдосконалюються, стають успішними. Пишаюсь тим, що і я не зупиняюсь. Навіть у такі важкі роки продовжую працювати над власним професійним зростанням. Вагомим досягненням вважаю свою участь у міському проєкті «Телеуроки» на Дніпро ТВ. Через творчість до перемоги!